Всім привіт! Проводжу короткий огляд інструменту Cardano, біржа крипто, годинний таймфрейм. Показали хороший західний імпульс у вигляді п'яти, навіть дев'яти хвильового імпульсу, тому що у нас третя хвиля прийняла розтяг. І по вигляду корекції я можу сказати те, що у нас перше, що спадає на думку, це є корекція у вигляді хвилі А Б С. Я її ось тут раніше наносив на історії в минулому огляді. Можете глянути, здається, я робив огляд вже по цій монеті. Ось. Виходить так, що ми імпульсно впали, відскочили трьоххвильовою моделлю. Навіть тут, можливо, якийсь трикутничок, ну, неважливо. Але що тут у нас локально відбувається? Ось цей рух, цей рух я відношу до імпульсного. Ось тут якийсь відскок, тут у нас якась трійка все-таки і імпульс. Тобто ось цей рух може бути як один, два, ось ця фігура площини бігучої. І ми продовжуємо формувати якусь третю імпульсну хвилю. Зараз підемо на якусь локальну корекцію. І нам ще не вистачає одного, однієї хвилі спуску вниз. Ця хвиля спуску вниз, скоріше за все, зніметь ще ось цю ліквідність. Ось. Ну і виходить так, що загалом корекція вона вже прийшла в зону нуль п'ять за Fibonacci, тобто половину ось цього імпульсного руху відкоригувала. І по нормам фактично ми можемо очікувати позначки нуль шістсот вісімнадцять, це є золоте січення чи золотий переріз. Ось. І це буде відповідати якраз тому, що у нас хвиля С буде дорівнювати хвилі А за величиною. Вона трішки в нас тут розвинулася в часі, виходить так, тому що в нас хвиля А прийняла більш такий вертикальний вигляд. Ось, а хвиля С вона приймає більш такий вже трішки такий по тривалості розширений вигляд, тому очікую ще якось ось так, щоб ми рівність хвиль встановили, і це буде означати кінець цієї корекції поки що. І нам ось вже по цьому руху слід дивитися, Чи продовжить в нас ADA Cardano рости далі, чи все-таки ми далі продовжимо якесь падіння. Це буде в нас п'ять хвиль. Отримаємо відскок падіння і знову продовжимо падати. Тому що виглядає так, що ми росли, ну, доволі довго, десь двадцять вісім днів, а коригуємось лише там, зараз я вимкну, коригуємось лише там, грубо кажучи, дванадцять днів, тобто меншу половину. Звісно, немає якихось жорстких норм по тривалості корекції, але виглядає так, що корекція, вона все-таки має хоча б дорівнювати ось цій імпульсній моделі. Тобто ми можемо ще ось таке щось дорисувати, як подвійний зигзаг з продовженням подальшого руху. Але поки що я сподіваюся, що ми дорисуємо ось цей зигзаг, і по ось цій хвилі відскоку, по його руху, ми будемо далі розглядати певні якісь сценарії з продовженням руху, тому що в нас фактично тут ми оновили ось цей мінімум, чи він у нас рівний. Головне тут, головне тут що? Щоб ми не попали в ось таку трійку, типу, із подальшим якимось спуском вниз. Оце саме головне. Тому за ось цією локальною корекцією слід спостерігати далі. Вона нам покаже подальший якийсь рух.